Виставка має назву «За лаштунками реальності». За допомогою доданої віртуальної реальності ми переносимося в віртуальний світ і намагаємося зрозуміти межу, яка проходить між правдою та фейками. Намагаємося допомогти дітям розібратися в тому, як працює дезінформація. Ми постійно отримуємо інформацію, нам треба вирізняти правдиву від сумнівної. Сьогодні ми презентуємо виставку, яка розрахована на наймолодше покоління, це підлітки, починаючи від середньої школи, але, як ми бачимо, виставка неабияк зацікавила і школярів молодшої школи. Можна оживити кожен із плакатів за допомогою спеціального додатка. Окрім того, що плакати оживають, є 3D-портали, які переносять нас в інший світ. І насправді ми тут працюємо і з тим, як нами намагаються маніпулювати, і з тим, як працює реклама, блогер, інформаційний шум. Багато дітей знають, що є фейки, що є дезінформація, що є пропаганда, які теми використовують росіяни для інформаційних атак, але вони впевнені в тому, що вміють розпізнавати фейки і добре знають, де їх намагаються ввести в оману.
Це дуже цікаво, дуже так, дуже магічно.
Мені сподобалося, дуже цікаво було подивитися.
Я побачив насправді дуже багато дуже красивих картин з котиками, якісь різні такі дивні, я б навіть сказав, фантастичні, дуже гарно.
300 наборів такої виставки поїде по школах України, і ще 200 наборів абсолютно безкоштовно зможуть отримати ті, хто сьогодні заповнить форму на сайті edar.app. Кожна виставка – це набір із 20 постерів, які оживають, плюс додаток можна завантажити безкоштовно, і кожен вчитель, хто хоче адаптувати під себе такий формат, зможе навіть за допомогою додатку зробити свої заходи до Всесвітнього тижня медіаграмотності максимально інтерактивними.